Сьогодні приготуємо домашню шаурму. Для цього нам потрібно підсмажити картоплю, підготувати овочі для нашої шаурми. Кришимо капусточку, огірочок, помідорку. Сирочок, ковбаску. У мене було ще авокадо, воно теж не помішає. Все, наші овочі готові. Тепер беремо лавашик, змащуємо його крем-сиром і викладаємо все по черзі. Картопельку, капусточку, помідори, огірочок, ковбаску, кукурудзу, авокадо, сирочок. Додаємо ще трішки кетчупу і скручуємо лавашик. У мене вийшло 3 штучки і кладемо смажити в гриль. Розігріту гриль і закриваємо. Обжарюємо з двох сторін до золотистого кольору. Це дуже смачно. Спробуйте. Смачного!